двадцять буржуйок для військовослужбовців за три місяці виготовили працівники обленерго. Про це Суспільному розповів заступник начальника цеху з ремонту електротехнічного устаткування Юрій Мельник. Каже, буржуйки виготовляють на одному з підрозділів підприємства на Вінниччині. Військовим їх передають безкоштовно.
Буржуйки ми почали виробляти десь з початку грудня місяця. Працівники після роботи залишаються, в обідню перерву.
Буржуйки зварюють із використаних газових балонів, які надають підприємці, розповідає газоелектрозварювальник Михайло Чемес.
Зливаємо газолін, заливаємо водою балони. Потім, ну, треба дати, щоб трошки постояло, якби щоб газолін сам вийшов, бо це взривонебезпечно. Потім розрізаємо, варимо. Треба робити, бо, ну, хлопцям там важко на передовій.
В'ячеслав Смірнов каже, буржуйки, які зварюють для військових, вагою п'ятнадцять кілограмів.
За день виходить одна буржуйка. Поки розріжеться, підготовиться, потім чиститься, провіряємо, запалюємо, дивимося, чи як вона горить, щоб тепло було на передовій хлопцям. Відкриваємо топку для загрузки. Загружаємо сюди дрова, можна поставити воду, скипятити, чай, заслонки тут є. Якщо прикриваємо, воно довше буде горіти і, ну, більше тепла буде віддавати.
Готові пічки фарбують у чорний колір. За словами Юрія Мельника, на фронт захисникам передають їх через волонтерів. Найближчим часом мають передати десять буржуйок. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.